Привіт усім з Одеси! А ви знали, що курячі шлуночки по деяким показникам навіть корисніші за філе курки? Вони багаті на залізо, яке доставляє кисень до всіх органів і тканин людини. І на фосфор, який відповідальний за здоров'я кісток та зубів. А також на селен, який допомагає підвищити імунітет і зберегти і продовжити молодість. А також цинк і калій. А також вітаміни Б два, Б три, Б дев'ять, Б дванадцять, Е і вітамін С. І ще дуже багато чого корисного. Тому ми сьогодні з вами будемо готувати курячі шлуночки. Ну що ж, розпочнемо.
Для початку шлунки я помила, залила водою, і вони постояли декілька годин. Ви бачите, яка вода? Тепер це треба злити. І тепер можна їх різати. Я ріжу невеличкими шматочками, щоб вони в мене получилися як грибочки. Ось такими шматочками я нарізаю, дивіться, невеличкими. Вони швидше приготуються і буде класно. Порізала я шлуночки, тепер пів ложки, столової ложки солі висипаю і додаю перчику. Тепер ставимо на плиту, вмикаємо. Я вмикаю на п'ятірку, на п'ятірку і накриваю кришкою. Все, чекаємо. Кажу зразу, що виділиться спочатку багато юшки, водички із них, і воно споча... і потім ця водичка повинна випаруватися. Поки шлуночки тушкуються, я беру дві крупні цибулинки, чищу і нарізаю дрібним кубиком.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
Цибулю можна не економити. Вона в ціні зараз тринадцять двадцять дев'ять. Приблизно два роки тому всі овочі були в одній ціні, що капуста, що буряк, що морква, що цибуля. А в цьому році вже ні. Капуста сорок п'ять гривень. Оце ще цибуля лишилася по тринадцять двадцять дев'ять, а морква тридцять з чимось. Точно не пам'ятаю. Так, уже виділили шлунки водичку. Подивіться, як її багато. Оце вона повинна вся википіти. Я вже відкриваю кришку і нехай википає ця водичка. Так, друзі, дивіться, водичка вже вся випарувалась. Ми забираємо листочок лавровий, вже нам не потрібний. Так, льємо олійку і положимо шматочок вершкового масла сюди. І можна висипати вже цибулю. Так, і висипаємо сюди цибулю. І до готовності цибульки ще підсмажуємо. Шлуночки вже готові. Тепер нам треба, щоб це все подружилося. І буде дуже-дуже смачно. На гарнір бажано готувати не вуглеводи. М'ясо з вуглеводами дуже погано переварюється нашим кишково-шлунковим трактом. Е, краще, щоб це була або капуста, може бути рис, може бути цвітна капуста. Зварити гречку до шлуночків.
Я сьогодні одварила рис. Ось таке блюдо у мене получилося. Повірте, це дуже смачно і, головне, дуже корисно для нашого організму. Усім смачного! Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!